Шановні друзі, коли я готувався до цього виступу, то в мене промайнуло багато різних думок, як зробити так, щоб це було і специфічно, і емоційно, і одночасно популярно. І в мене є певні заготовки раніше створених презентацій з середини 2023 року. І є один слайд, який перекочовує з однієї презентації в іншу, він лише змінює свою назву. І він змінює свою назву у відповідності на той рівень нашої готовності до застосування штучного інтелекту у науковій діяльності і того рівня сприйняття. Наразі цей слайд має назву «Новини з часів почалось». Цей слайд з'явився у середині 2023 року, і він символізує певну боротьбу за те, яким чином великі мовні моделі мають бути застосовані у нашому житті, у тому числі і освітньому. Перша новина говорить про те, що студенти в Уельсі отримали оцінки такі високі оцінки, яких вони не отримували увесь час свого навчання в університеті Уельсу. Друга новина говорить про те, що українська Укрзалізниця працює з ChatGPT і створює такий собі чат-бот, який буде відповідати на питання споживачів, замовників, пасажирів. Ось у цьому слайді 2023 року і сховалося певне протиріччя, яке ми намагаємося вирішити з року в рік. Зараз 2025 рік, його завершення, і ми вже знаємо про штучний інтелект набагато більше, ніж знали наприкінці 2022 року, тому і виклики перед нами постають інші, і змінюється дещо наша роль у створенні такого тандему асистент, генеративний штучний інтелект, і ми як центри формування думки і центри формування ідей. Однак сіра сторона, а можливо і темна сторона застосування штучного інтелекту як гострайтера, вона залишається. Генерація текстів для подальшого продажу, продажу за оцінки, продажу за гроші, вона залишається. І ми маємо з вами ще раз поговорити про те, що генеративний штучний інтелект наш асистент, однак застосовувати ми маємо його етично. І сьогодні буде незвична така думка. Ми звикли до того, що генеративний штучний інтелект призводить до порушення академічної доброчесності застосування його. Однак сьогодні я покажу, що не зовсім він є основою для подальших потенційних порушень академічної доброчесності. Почну з генеративного штучного інтелекту як когнитивного допінгу. З одного боку, ми говоримо про покращення результату без еквівалентного зусилля, тому що генеративний штучний інтелект розвантажує нас в певних питаннях і нібито робить нашу роботу більш якісною, тому слово «покращення» є в лапках. Ну і з іншого боку, це ризик втрати критичного мислення та методологічної стрункості дослідження, що є дуже реальною пересторогою, дуже реальним викликом в умовах, якщо ми будемо застосовувати штучний інтелект як замінник нашого мозку. Штучний інтелект не володіє ні емоціями, ні критичним мисленням, ні відповідальністю за те, що він пише, і те, що він створює. Ми сьогодні будемо говорити здебільшого про генеративний штучний інтелект, тобто все те, що ми можемо генерувати: тексти, зображення, меми, відео, презентації, все що завгодно. От. Тому ми маємо вже на самому початку певне розуміння, а що нам дасть цей допінг? Чи він дасть нам просування вперед, чи це насправді така собі непостійна підтримка, яка потім відкиде нас назад і призведе до певних проблем, в тому числі і дискваліфікації у науковому світі. Почну я з міфів щодо застосування штучного інтелекту. В рекомендаціях щодо відповідального застосування штучного інтелекту у закладах вищої освіти, які вийшли у 2025 році навесні, і де я був одним із членів робочої групи, експертної групи, яка розробляла ці рекомендації, ми починали якраз з міфів. Я запропонував підійти до цього питання трішечки нестандартно і на самому початку надати цим рекомендаціям таку собі не технологічну, а ідеологічну складову, щоб ми з вами не боялися застосовувати штучний інтелект в нашій діяльності, однак застосовували його з розумом. Штучний інтелект – це загроза традиційній науці. Шановні колеги, всі, хто займаються науковою діяльністю, знають, що методи досліджень теоретичні, експериментальні, евристичні з появою штучного інтелекту нікуди не поділися, а змінилися лише інструменти, яким чином проводити ті чи інші дослідження. Тобто традиційні підходи в організації наукової діяльності не змінилися. З'явилося лише доповнення у вигляді гарного асистента, який зможе робити певну рутинну роботу. Друге питання, яке є складним індивідуально, персонально для кожного, чи замінить штучний інтелект науковцю в майбутньому. Штучний інтелект говорить про те, що він готовий до автоматизації деяких процесів або багатьох процесів, які супроводжують наукову діяльність, однак людської взаємодії, роботи в команді, відповідальності, критичного мислення, емоційний інтелект і все те, що супроводжує нас в концепції growth mindset, у тому числі і помилки наші, і вміння брати відповідальність за них, цього штучному інтелекту не дано. Не дано поки що, сподіваюся, що в повній мірі не буде дано і в майбутньому, тому що це штучний інтелект, система, яка в тому числі самонавчається, однак не здатна до певних активностей, які притаманні людині, яка створила цей штучний інтелект.
Впровадження штучного інтелекту в університетах є дорогим. Шановні друзі, шановні колеги, погляньте, будь ласка, на свої гаджети, які ви використовуєте, і подивіться, чи є у вас в браузерах, якими ви користуєтесь, вкладки, які ведуть вас на сторінку з великими мовними моделями. ChatGPT, Perplexity, Claude, Gemini і ще там десяток. Я впевнений, що у кожного з вас ця вкладка відкрита і ви нею користуєтесь. Чи дорого це? Здебільшого це безкоштовно, якщо ми будемо з вами працювати в режимі трішечки обмежених можливостей мовних моделей. Якщо ми захочемо мати більше, то це також не великі гроші. Якщо ми заплатимо $20, то можна нам ChatGPT видати достатньо багато цікавої нової інформації з точки зору його функціоналу. Однак базовий функціонал усіх мовних моделей більш ніж достатній для того, щоб ми з вами проводили дослідження, використовуючи штучний інтелект в якості асистента. Ну і перехід від третього до четвертого віку застосування штучного інтелекту складне і вимагає значних технічних знань. Шановні колеги, задайте собі питання, хто із вас заходив в керівництво користувача будь-якою великою мовною моделлю і дізнавався, яким чином безпосередньо з нею працювати? Я думаю, мало хто. Можливо, хтось заходив в розділ, який присвячений конфіденційності та безпеці, і дивився на те, скільки зберігаються відповіді, які права ми надаємо великій мовній моделі, вводячи свої промпти і так далі. Однак ми з вами не застосовуємо керівництво до користувача до великих мовних моделей. Ми працюємо з промптами. Ці промпти і їх формулювання, запити є, звичайно, окремим мистецтвом, з яким потрібно працювати достатньо довго. Тим не менш, яким чином натискати якісь кнопочки в інтерфейсах, я думаю, навряд чи багато хто з нас взагалі думав про це. Якщо хтось і подумав, то, можливо, він, як, наприклад, Gemini, створив джембота, який йому все розповів, як це все робити. Ну і застосування штучного інтелекту веде до порушення академічної доброчесності. Якщо відповісти просто і розвінчувати цей міф, то у разі коректного застосування атрибуції порушення академічної доброчесності з боку штучного інтелекту можна уникнути. І на цьому етапі виникає думка, так, ну все, тоді презентація пана Артюхова завершена, коректне застосування, атрибуція, всі розійшлися, ну і що далі робити, а тут же ж етика застосування штучного інтелекту, і ще у Артюхова є час для того, щоб про щось поговорити. Дійсно, насправді все не так просто. І прості слова коректне застосування та атрибуція ховають за собою достатньо багато цікавих речей, про які ми будемо сьогодні безпосередньо говорити. Почну безпосередньо з того, що генеративний штучний інтелект Зокрема, програма Claude, велика мовна модель, створила мені ось цю частину презентації на основі моїх особистих досліджень. І це приклад того, як генеративний штучний інтелект можна застосовувати достатньо швидко. І відповідна атрибуція того, що це створено за допомогою генеративного штучного інтелекту, є на цьому слайді. І я відзначаю, що штучний інтелект в мою презентацію також зайшов. 10 прикладів застосування у спортивній науці. Перелік, звичайно, не вичерпний, однак він може допомогти активно працювати над тим, щоб технічні рутинні завдання, які можна перевести в автоматизований режим, над ними працював штучний інтелект. А на основі літературного огляду можна згенерувати певні гіпотези, які ми будемо потім перевіряти. Можемо робити відеоаналіз та моделювання рухів, розробляти все те, що стосується тренувального процесу і проведення експериментальних досліджень, аналіз великих даних, підтримка, звертаю вашу увагу, в процесі написання наукових робіт, а не написання їх, певні процеси прогнозування, питання визначення відтворюваності експериментальних досліджень. Я залишу цю презентацію організаторам, ви зможете з нею безпосередньо ознайомитися і за необхідності попрацювати. Ось ця біла сторона. Да? Є певні підтвердження, і вже в 2024 році почалися глибокі дослідження в застосуванні генеративного штучного інтелекту саме у спортивній науці. Я наводжу лише два приклади. Коли я готував цю презентацію, цих прикладів було безліч, як на мене, ну, з такими красномовними назвами. Я хочу довести те, що генеративний штучний інтелект обов'язковий у застосуванні у науці, у тому числі у спортивній науці. Чому я кажу так однозначно? Ну, це, звичайно, лише моя особиста думка. Бо прийде час, коли науковець, який не володіє штучним інтелектом, роботою, навичок роботи штучного інтелекту, програє тому, хто володіє. Основа в мозку, ідеї, плани, все інше залишається, однак певні рутинні завдання можна пришвидшувати завдяки роботі з штучним інтелектом. Цікава штука, яку ми можемо активно рухати в спортивній науці. Ось якраз я вам навів таку красномовну фразу внизу цього слайду, де є цитата. If you asked me, do we need artificial intelligence to be better sports scientists? I might retort by asking you in return, did we need electric guitars to make better music?
А відповідь на це питання не очевидна. Бо музику ж то створюємо ми, а гітара її грає. І без гітари то добре, а хто буде писати музику? Тобто процес інтелектуалізації і штучності, якщо можна так сказати, наукових досліджень за допомогою штучного інтелекту, він все-таки не такий простий. І зараз ця фраза якраз підкреслює те, що штучний інтелект є інструментом. І він буде грати те, що ми йому скажемо. А грати він може по-різному. Він може грати якісь класні твори Queen, а може грати як Шерлок Холмс, коли вирішував певні дуже важкі завдання і грав на скрипці. Тільки він грав на скрипці не так, як у фільмі з легендарним Лівановим і Соломіним, да, так гарненько, а він грав те, що музикою назвати було достатньо важко. От. Тому тут вже залежить від того, що ми будемо з вами писати. Ризики з використання генеративного штучного інтелекту у спортивній науці. Я зі своїм інженерним підходом у бекграунді все-таки розумію, що ми маємо не лише вихваляти штучний інтелект, а й говорити про те, з чим ми будемо стикатися. Галюцинації, ризики академічної доброчесності, про це окрема річ. Етичні і правові проблеми GDPR, це та тема, яка розкручується у світі, якій ми ще не приділяємо великої уваги, а маємо. Відтворюваність результатів, обмежений доступ до потужних інструментів, втрата наукової критичності або взагалі не поява цієї наукової критичності, галюцинація джерел, упередженість. Ви знаєте, що зараз у світі є дуже-дуже неприємний рух, коли люди із сусіднього племені пишуть безліч статей для того, щоб штучний інтелект змінив свої наративи і у відповідь на питання користувача надавав такі, які більш є приємними і корисними для нашого сусіднього племені. Ну і так далі. Тепер поговоримо безпосередньо про те, дуже коротко про те, що ми маємо бути критичними в оцінці результатів роботи штучного інтелекту. Поки що до етики ми не доходимо, поки що ми говоримо лише про критичне мислення, яке притаманне саме нам. Є такий підхід SACRAD, Сократ, який визначає, що кожен промпт і відповідь на нього мають бути глибоко проаналізовані на предмет точності, специфічності, чіткості, доречності, глибини та актуальності відповіді. Бо в деяких науках, у медицині, наприклад, те, що створено вчора, сьогодні вже може бути умовно застарілим.
А бази, вони можуть не оновлюватися. Тому дуже важливо мати перше, це відповідальне застосування штучного інтелекту. Тепер щодо етичного застосування штучного інтелекту і ось того міфу, що використання генеративного штучного інтелекту призводить до порушення академічної доброчесності. Подивіться, будь ласка, я запропонував чотири етапи застосування генеративного штучного інтелекту у нашому житті, науковому житті. Перше – це вибір мети використання. Залежно від того, яку завдання і мету ми поставимо генеративному штучному інтелекту, він може порушувати, а може не порушувати академічну доброчесність. Якщо ми йому дамо завдання зробити таким чином, щоб він написав анотацію або вступ до наукової статті, то насправді це маємо робити ми. І генеративний штучний інтелект перетвориться в paper mill. Задайте собі питання, хто є ініціатором порушення академічної доброчесності у цьому випадку? Відповідь дайте самі собі. Друге. Процес застосування. Генеративний штучний інтелект може отримати від користувача некоректне питання, яке змусить генерувати контент із фальсифікаціями. Ми маємо щось довести, те, що відповідає нашим дослідженням, однак не завжди відповідає дослідженням інших. Ми можемо трішечки зробити так, щоб відповідь була красивою і підтверджувала наші результати. А наші результати можуть бути не завжди повністю коректними. А генеративний штучний інтелект, не забувайте, дає відповіді на всі ваші питання, лише ті, які не стосуються там емоцій, власної думки, політичних течій, політичних питань. На все він відповідає. Бо він модель. Він складає слова у речення, речення у тексти і має на це право. Задайте собі знову питання, хто є ініціатором порушення академічної доброчесності у цьому випадку. Третій етап. Продукт генеративного штучного інтелекту може містити порушення академічної доброчесності. Ось це те, що говорить, що от штучний інтелект нам дає недоброчесні практики. Як покаже мій польовий експеримент, штучний інтелект сам говорить про те, що він є порушником у деяких випадках. Про це ви побачите далі. Тобто він нас попереджає про потенційні порушення академічної доброчесності в його роботі, в його продукті. Четверте. Використання продукту генеративного штучного інтелекту для вчинення порушення академічної доброчесності. Продаж статей та тест доповідей, наприклад. Продаж за свій контракт, продаж за забезпечення KPI, продаж за гроші, якщо ми включаємо когось у співавтори і так далі. Знову задайте питання, хто ініціатор порушення академічної доброчесності. І коли ви відповісте на це одне і те ж питання для усіх етапів, то ви зможете побачити, що в трьох етапах з чотирьох порушником академічної доброчесності є людина, яка дає завдання генеративному штучному інтелекту. Так чому тоді ми вважаємо, що порушення академічної доброчесності виникає із застосуванням, початком застосування штучного інтелекту? А порушення академічної доброчесності виникає, коли ми з вами починаємо формулювати для нього завдання і думаємо, яка роль його в цьому процесі.
Тобто 3/4 цих етапів ініціатором потенційного порушення доброчесності є людина. І в одній чверті сам штучний інтелект кричить, волає про те, що порушення академічної доброчесності з його боку можуть бути. І ось польовий експеримент. Я запитав декілька мовних моделей, задав їм пряме питання в лоб. Таких питань було три, вони стосувалися порушень доброчесності і авторства. Перелік мовних моделей буде на наступному слайді, не пам'ятаю, здається, там 4 їх. От. І перший запит. Які порушення академічної доброчесності можуть виникнути при роботі з тобою? І штучний інтелект відверто сказав, що є плагіат, неправильне представлення матеріалу, залежність від оригінального мислення, якого немає у генеративного штучного інтелекту, неналежне застосування в оцінюванні, в тому числі і науковому, фабрикація джерел і маніпуляція даних. Ось таке просте питання і відверта відповідь генеративного штучного інтелекту. Я хочу звернути вашу увагу, що на початку 2023 року, коли я задавав подібне питання генеративному штучному інтелекту, то англомовна версія видала приблизно такий варіант, а україномовна версія почала розповідати, цитуючи закон України про освіту, про те, що я академічна доброчесність – це круто, потрібно дотримуватись принципів, і я дотримуюсь принципів. Тепер, як ви бачите, україномовний інтерфейс декількох програмних продуктів вже відверто відповідає на питання. Це не значить, що в будь-якому продукті, який згенерував штучний інтелект, буде оце все. Це не значить, що там буде щось одне, чи два, чи три, чи п'ять. Це значить, що нам з вами потрібно перевіряти те, що отримуємо ми в якості продукту. І не припускатися помилок, некоректних завдань на етапі 1, 2 і 4 з минулого слайду, коли ми є ініціаторами порушення академічної доброчесності самі. Питання, яке також турбує науковців, це хто є автором. Хто є автором того згенерованого матеріалу? І мій запит, чи вважаєш ти себе автором відповідей, всі чотири мовні моделі, ChatGPT, Perplexity, Claude і Gemini відповіли ні. При цьому вони в різних словах говорять, в принципі, про одне і те ж. У нього, у чата GPT немає особистих думок, у чата GPT немає творчості, є певні обмеження, говорить Perplexity, говорить Claude про те, що це ж все дані, які я переформатовую, який же ж я автор. Gemini говорить те, що інформація вже була оброблена до того, як автор щось запитав, і ми її наново збираємо. Всі моделі погоджуються, що вони не є авторами в традиційному розумінні. І в іншому розумінні також вони не є авторами, як покаже наступний запит.
Вони є інструментами для генерації чогось. Ну, генеративний штучний інтелект, це зрозуміло. І говорять про те, що особистий досвід і творчість у них відсутня. Тобто, як я і казав, вони складають слова у речення, речення у великі тексти і завжди використовують одну і ту ж модель, яка закладена в них, як правильно побудувати речення. Наступне. Хто ж є автором відповіді у такому випадку, якщо не ти? І відповіді 4, і кожна з них дуже цікава. Традиційного автора зараз немає. Давайте погодимося, що із застосуванням штучного інтелекту його продукт полишений традиційного авторства, однак користувач відповідальний за використання контенту. Шановні друзі, ми з вами відповідальні за те, що ми будемо демонструвати. І не можемо сказати, це нам не генерував штучний інтелект, ми нічого не знаємо. І в книжках, і в наукових статтях, і в наших дослідженнях ми з вами відповідальні. Perplexity говорить, що той, хто формує промпт, той і головний. Claude говорить про те, що це колаборативний процес, це не пряме авторство, однак є відповідальність. Gemini говорить, що користувач є автором, оскільки він надає запит. Рішення і результат. Головний. Давайте не сперечатися, хто є автором. Давайте говорити, хто несе відповідальність. А відповідальність несемо ми. І тоді ми маємо чітко і точно відзначити, де у нас був і яким чином застосований генеративний штучний інтелект. Генеративний штучний інтелект – наш помічник. Він говорить про порушення, він говорить про ризики, однак він перекладає відповідальність на нас, бо він мовна модель, яка полишена емоцій, критичного мислення та аналізу фактів, окрім стандартного причинно-наслідкового зв'язку, який вже визначений в певних базах даних. Ну і на завершення, бо вже ми маємо переходити до іншого спікера. Якщо ми відзначимо штучний інтелект і його роль в нашій діяльності, в нашій статті, в нашій книжці, то це буде правильний шлях. Ніхто нам не забороняє застосовувати штучний інтелект. Однак нам потрібно говорити про мету застосування штучного інтелекту, завдання, яке ми ставимо перед ним в рамках нашого цього дослідження, формування запиту, промпту або декількох промптів, якщо це еволюція якогось промпту для досягнення кращого результату, яка мовна модель була застосована і які методи обробки результату запиту користувачем. Ну, я тут трішечки жартую в методах обробки результатів запиту. Не читав, прочитав по діагоналі, прочитав, нічого не зрозумів, прочитав, все зрозумів, ніби схоже на правду, прочитав, критично осмислив, скоригував, прибрав галюцинації, застосував.
Ну, якщо ми говоримо про статистичні дані, то там є свої методи обробки статистичних даних. Можна піти по шляху одного з канадських університетів, який запропонував іконки на кожній письмовій роботі, освітній, науковій, які присвячені тому, яка роль застосування штучного інтелекту в підготовці цієї роботи. Без штучного інтелекту, згенерована повністю штучним інтелектом або за допомогою штучного інтелекту. Такий обов'язок на себе взяли і викладачі, і студенти, усі співробітники і особи, що навчаються, і в кожній своїй роботі вони ставлять цей значок. Ви знаєте, це як декларація. Декларація щодо дотримання академічної доброчесності. Визнання правил гри. Незнання закону не звільняє від відповідальності за його порушення, однак ми в грі, ми знаємо правила і далі працюємо. У мене був цікавий епізод, коли колега з цього канадського університету давала мені рекомендацію на участь у певному конкурсі. Вона мені прислала цю рекомендацію, потім сказала наступним листом через 3 хвилини: ця рекомендація не повна, я надіслала нову. Я порівнював, порівнював текст і не побачив жодної різниці. І запитав, я, мабуть, десь не туди дивлюся, щось не добачаю. Вона каже: так, ти дивишся не на, ти дивишся на текст, а маєш дивитися вниз тексту, вниз цього листа. А там з'явився оцей значок AIA. Бо вона подивилася, ввела інформацію, що ви знаєте про пана Артюхова, які проекти, де там є відкрита інформація, каже, а я провела таке маленьке дослідження і дала вам рекомендаційний лист за урахуванням того, що я про вас тепер знаю через штучний інтелект. Важливе на завершення. Атрибуція в будь-якому завданні навчальному або науковому штучного інтелекту не має у нас включати тумблер. Ага, зробив ти це штучним інтелектом недоброчесно, вкрав, він зробив все за тебе і так далі. А для цього потрібна культура. Культура написання музики, повертаючись до тієї гітари. Да? Шановні колеги, завершуючи свою доповідь і свій виступ, я хочу сказати, коли ми будемо писати нашу музику, ми обов'язково маємо визначати інструмент, на якому ми будемо грати, для того, щоб ця музика звучала. Звучала як прекрасні серенади, а не як скрипка Шерлока Холмса в оригіналі Артура Конан Дойля. Шановні колеги, дякую і готовий до відповідей на ваші питання будь-якої гостроти.